Всім привіт! І сьогодні я буду показувати, як я виживаю в світі Dino Minecraft. У мене задача побудувати базу, зу, яка буде захищена від всіх динозаврів. Ну і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте від мене нових відео. Зараз я тут приберу. О. Добре, чекаємо, поки воно завантажиться. Зараз воно загрузиться, і я покажу. О! Що? Де я заспавнився це? Хм. Так, я заспавнився якісь камені. Зробити виживання. Все готово. Будемо вибиратися звідси. Мгм. О. Ламаємо. Реклама. Ну,